Перед ним був командувачем ОСУВ, нагадаю, сам Олександр Сирський. Зараз фронт Хортиці розширений, і фактично це більша частина активного фронту і більша частина діючої армії. Якщо є цілі змінитись, перемогти у війні, реформуватись, то для цього потрібно політичне замовлення. Політичні керівники, ну давайте подивимось на Рузвельта. Американська армія вступила у Другу світову війну, і у 40-му році такий підполковник Дуайт Ейзенхауер, який був підполковником і начальником штаба польової армії, став за один рік генерал-майором, потім генерал-лейтенантом, командувачем всією американською армією у Європі. І йому підпорядковувалось там в кінці війни кілька мільйонів військовослужбовців. Тобто людина зростала, мала бойовий досвід, політичне керівництво вирішило, що їм потрібен генерал, командувач, який є гарним організатором, має навички штабної роботи, має лідерські якості і усвідомлює, що таке маневрена механізована війна.